Рій, рівняй! Струнко! За мною кроком! Руш! Рій на місці! Стій! Ліву руч! Наш рій! Ми активні козаки! Наш девіз! Нас вирує кров козацька! Ворог не застане нас зненацька! Рій! Рівняння на середину! Пане суддя, рій МАК до участі в конкурсі поряд готовий. Ройовий Колісниченко.
Починь.
Рій, починь, розійдись.
Назву команди зрозуміли? МАК.
Конечно.
Ми активні козаки.
О, і розшифровка хороша.
Рій, в одну шеренгу, шикуйсь.
Так вони ж сказали. Вони ж сказали.
Ні, ну може подумають люди, хто знає.
А ну чому тут?
Рій, рівняйсь.
Ні, ну нічого поганого.
Струнко.
Ні, ну.
Символом мака.
Рій, вліво на два кроки. Розімкнись. Рій, вправо, зімкнись. Вільно. Рій, рівняйсь. Струнко, на перший, другий. Розрахуйсь.
Перший, другий.
Перший. Другий. Перший. Другий. Рахунок закінчено.
Рій, дві шеренги. Шикуйсь.
Молодці.
Рій, в одну шеренгу. Шикуйсь. Вільно. Рій, рівняйсь.
В дволаву, а не в дві шеренги.
Струнко. На місці. Кроком.
Дволаву?
Руш.
Дволаву, звичайно. Ну, это моя, это не их, это я.
Рій. Стій. Вільно. Рій. Рівняйсь. Струнко. Праву руч. Ліву руч.
Молодцы!
Кругом. Кругом. Рій. Вільно. Розійдись.
І хорошо.
Рій за мною колону по два. Шикуйсь.
Замітила.
Рій. Рівняйсь. Струнко. За мною кроком. Руш.
Рій, струнко, рівняння направо.
Молодцы.
А чо направо, наліво?
Рій, вільно. Рій, на місці. Рій, ліворуч. Рій, вільно, розійдись.
Ліва ж рука, чого ліва?
Ну, видишь как.
Рій, за мною колону по два. Шикуйсь.
А він і замітив, чого ж, каже, праворуч.
Ну, бачиш, ошибся. Рівняння наліво, а він направо, бля.
Рій, рівняйсь. Струнко. За мною з піснею кроку. Руш.
Ой на горі, та й жінці ждуть.
Ой на горі та й жінці ждуть, а попід горою яром долиною козаки йдуть. Гей! Долиною, гей! Широкою козаки йдуть.
Попереду Дорошенко.
Попереду Дорошенко веде своє військо, військо Запоріжжя. Ліворуч! Рій! Вільно! Розійдись!